Доброго вечора. Розповім про свій улюблений кремчик для сухої шкіри, живильний крем для обличчя з органічним вівсом і ягодами годжі Love Nature. Цей кремчик миттєво зволожує і живить шкіру обличчя. Пахне дуже ароматно ягодами. На шкірі відчувається дуже приємно, має таку ніжну-ніжну текстуру, швидко вбирається і ви відчуваєте такий приємний-приємний аромат. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Також з цієї серії є суха ще масочка. Масочка для сухої шкіри з органічним вівсом і ягодами годжі. Овес і ягоди годжі, вони дуже глибоко живлять і заспокоюють, і повертають шкірі відчуття комфорту. Ціна на ось таку заспокійливу маску вісімдесят дев'ять гривень. Її на п'ятнадцять хвилин роблять, потім змивають. Також з цієї серії є ще міцелярна водичка. Всім гарного вечора!